Як налаштування стрічки впливають на публікацію оголошень і завдань в Google Класі? Розглянемо детальні приклади. У нас в лівій частині екрану режим викладача, і про це свідчить наявна кнопка із шестернею, а праворуч режим студента, учасника. Отже, налаштування, загальні, стрічка. За замовчуванням стоїть режим «Показати скорочені сповіщення». В такому випадку у стрічці студенти бачать лише сповіщення про те, що такий об'єкт доданий. Тобто оголошення в скороченому вигляді і повідомлення про те, що викладач опублікував завдання, але зміст завдання не видно. Якщо ми змінимо налаштування на завдання в стрічці «Показати вкладені файли і докладні відповіді», то будемо бачити ось такий варіант публікації. Оновлюємо режим студента і у застосуванні «Показати детальні відомості» ми бачимо і повне оголошення, і повний опис матеріалів до завдань із зовнішнім виглядом тих навчальних відео чи файлів, які прикріплені до роботи. Тобто їх можна буде ви, побачити у режимі перегляду. Якщо ж ми в режимі викладача виставимо інший вид, тобто завдання в стрічці ми визначаємо як сховати сповіщення, то тоді у нас чітке розмежування. Оновлюємо і дивимося. В такому випадку сховати сповіщення. В стрічці буде потік тільки організаційних повідомлень, коли був який урок, що призначено, яке завдання – це інформаційні повідомлення. А на вкладці «Завдання» будуть систематизовані уроки, так як ви їх вибудували відповідно до календарного планування чи освітньої програми.